Знову Україна бореться за життя, за свою свободу. І в окопах наші воїни, наші сини, наші батьки, брати тримають на своїх плечах наше з вами життя. І ми знаємо, віримо, що вони неодмінно повернуться з перемогою. А ще ми молимо Бога і благаємо наших захисників, кожного з них: рідний, повертайся живим, будь живим. Будь живим, солдате, тату, сину, брате, наче скрикнув раптом твій притихлий дім. З вечора і зрання шепоти благання в небеса: коханий, повернись живим. Ти ж поник ліниці, бачиш десь зірниці, крізь гармат зіниці поглядом новим. На полях Валгалли тим страшніш, чим далі. Та в пекельних далях залишись живим. Не утрать звитягу, пам'ятай присягу, під двоцвітним стягом будь як сталь твердим. У боях, козаче, виконай, одначе завдання найважче, уцілій живим. Світе ясночолий, молодий соколе, хай ті благоволить янгол херувим для сім'ї, родини і для України. Ти ж такий єдиний, рідний, будь живим.